Неочікувано розробники анонсували відео про нову гілку Rheinmetall Panzerwagen. Хотів би сьогодні трішки поговорити про дану гілку і, скажімо так, зробити висновки щодо майбутньої гілки, а саме припустити, які танки очікуються в цій гілці і з якого рівня вона почнеться. Ну і, звісно, яким буде сам вінець гілки. Тож не забудьте протиснути вподобайку і дякую за підписки на канал. Коментар, я надіюсь, ви вже написали. А якщо ні, то оцініть і залиште свій коментар після перегляду цього відео. Мені буде дуже цікаво прочитати, що ви на рахунок цього думаєте. Беріть теплий чайочок чи щось похрумкати, щоб час перегляду був незабутній. Смачного перегляду! Почну з теорії змови і інших припущень. Я пішов до великого брата, тобто в гру World of Tanks, і спробував зрівняти нещодавні додані гілки Бліца і знайшов сто відсотків схожості з гілкою Ріноцеронта. Що, скажімо так, дало трішечки впевненості в тому, що нас чекатиме в Бліці. Гілка Ріноцеронта, починаючи з сьомого рівня, ідентична, що в Великому браті, що в Бліці. Насправді таких однакових гілок, ну, доволі багато. Після цієї інформації хотілося б підвести вас до майбутньої гілки Rheinmetall, яка, звісно ж, вже є в Великому браті. І з великою вирогідністю ця гілка буде майже такою ж і в Бліці. Так, в гілці Rheinmetall є свої труднощі, так як в нас Ру двісті п'ятдесят один знаходиться на восьмому рівні, World of Tanks танк знаходиться на дев'ятому рівні. Тож сказати, що дана гілка буде ідентичною, навряд чи буде. Тож з цього можемо зробити деякі припущення. І почнемо з першого блоку, які танки будуть в даній гілці, саме World of Tanks Blitz. Враховуючи те, що в розробників дуже бурхлива уява, варіантів може бути доволі багато. Про ці варіанти я й хотів би поговорити. Дивлячись на гілки Німеччини, можна помітити, що гілка, яка починається з Тигра Порше, розділяється на декілька гілок, серед яких є гілка Мауса, і, як ви можете побачити, знову ж гілка складається всього з трьох доданих танків, а саме В К сто, Маушен і сам Маус. З чого я можу зробити припущення, що гілка Rheinmetall може бути продовженням Ру двісті п'ятдесят один, і в гілці буде всього дев'ятий і десятий рівень, а саме, наприклад, Х В К дванадцять, який в Великому браті на восьмому рівні, а чому в нас не може бути на дев'ятому? Правильно? І, звісно, сам топ в вигляді Rheinmetall. Але, звісно, це один із варіантів. Наступний варіант – це гілка, яка буде починатися з шпіка, і по факту сама гілка буде складатися всього з трьох танків. А саме восьмий рівень Х В К дванадцять, це покращена версія шпіка на сьомому рівні, що було б логічним, а далі на дев'ятому рівні вже створений новий танк під цю гілку. Бо по факту просто нема з чого брати дев'ятий рівень. В Великому браті на дев'ятому рівні та сама Ру двісті п'ятдесят один. Тому логічним було б, якщо на дев'ятому рівні був створений новий танк. Ну і звісно, вінцем гілки був Rheinmetall Panzerwagen. Ну і більше варіантів, на мою думку, немає. Так, є ще один варіант, що гілка буде починатися з сьомого рівня, але тоді б потрібно було б створювати ще якийсь додатково новий танк. Тому логічним на цьому фоні виглядає другий варіант, що дана гілка починатиметься з шпіка і продовженням буде Х В К дванадцять, новий створений танк і сам топ. Хоч ідея про всього два танки в вигляді Х В К дванадцять і Rheinmetall після Ру двісті п'ятдесят один на цьому фоні не виглядає такою і нелогічною ідеєю, але враховувати треба те, як розробники додавали гілки, а це було не менше трьох танків в гілці. Навряд гілка буде складати всього два танки. Тож в цьому випадку другий варіант з трьома танками гілки є, мабуть, єдиним правильним. Про варіанти гілок і про танки, які будуть в гілці, поговорили. Хотів би зупинити свою увагу на Rheinmetall Panzerwagen, той самий новий легкий танк десятого рівня, який нам слід очікувати не раніше січня. Але враховуючи припустиму кількість танків в новій гілці, є, звісно, маленький шанс, що дана гілка буде в грудні. Але, звісно, це поки що тільки здогадки. Щодо танку, то якщо брати до уваги інформацію з World of Tanks, ми будемо мати такий собі Ру двісті п'ятдесят один, ну, аналог, на максималках. Даний танк буде мати швидкість сімдесят кілометрів, гарну влучну гармату з пробиттям в межах двісті тридцять — двісті сорок міліметрів і шкодою за постріл в районі триста двадцять — триста п'ятдесят. Також ка ве ен в цього танка повинні бути доволі файні, в районі мінус десяти. Але окрім цього всього, даний танк буде максимально картонним, що пробити його можна буде навіть пальцем. Тому розраховувати прийдеться, на мою думку, на гарний огляд, тому що в великому браті даний танк цим і відрізняється від інших ел те на рівні. І також, скоріше за все, даний танк сто відсотків буде мати механіку. Якщо приводити аналогію з відеоанонсом від розробників, коли даний танк був невидимим, а потім після пострілу з'являвся, наштовхує на думку, що він буде невидимим в бою, тобто в нашому випадку буде мати механіки. А саме адаптивне маскування, маскування під час руху і, можливо, ще якусь. Але я думаю, упор на те, що танк був максимально прихованим, в бою є. Тому на це слід і очікувати. А ось на що не слід очікувати, так це на те, що даний танк стане імбою. Якщо брати до уваги статистику з World of Tanks, даний танк по ві ен вісім займає майже е, <laughs> останнє місце. Тобто на даному танку доволі погані показники. Звісно, зараз сказати про те, що даний танк вийде ніяким, нема підстав. Він буде комфортним, але враховувати потрібно буде малу шкоду, відсутність бронювання, і це зробить свої складнощі. Наче обговорили всі моменти. Якщо дане відео вам сподобалось і ви в захваті, чекаю на коментар.
Як і дякую спонсорам за те, що підтримуєте фінансово. Це цінно для мене. Дякую велике вам. Цілую в лоба, всіх обійняв. До зустрічі!